На черговій сесії Лозівської міської ради двадцять п'ятого липня перед депутатами відзвітував поліцейський офіцер громади Краснопавлівського старостинського округу Роман Воробйов.
Даного питання. Ну, є профілактика по населених, населених пунктах у громаді зареєстровано тисяча сто дев'яносто чотири
Він розповів про результати своєї роботи за перше півріччя поточного року.
населених пунктів на обслуговування у мене шість. Це селище Краснопавлівка, селище Єлизаветівка, село Плесове, Нижня Краснопавлівка, Браїлівка, село Миронівка. На території проживає сім тисяч шістсот п'ять громадян. В шести населених пунктах у громаді зареєстровано тисяча сто дев'яносто чотири переміщених особи. За період розглянуто двадцять чотири матеріали, складено одинадцять адміністративних протоколів з громадської безпеки. У сфері, у сфері запобігання по домашньому насильству кількість кривдників, що перебувають на обліку, п'ять, по вчиненню домашнього насильства, які також, ну, знаходяться у нас на обліку. У сху-, у сфері охорони та захисту прав дітей на обліку сімей, що опинились у складних життєвих обставинах, становить сім. З даними сім'ями проводиться візит, обговорюється в подальшому їхнє ну, поводження. Також співпраця з службами у справах дітей та молоді з ювенальною поліцією. У сфері громадської безпеки було складено кількості чотирьох протоколів. Це викидання сміття на території громади. Дані протоколи були, були передані на адміністративну комісію, де були розглянуті. Були складені протоколи по хуліганству, це стаття сто сімдесят три, були передані до суду, розглянуті. Затримано двох правопорушників, які знаходились в розшуку. Передано, та, розкрито та передано до суду шість кримінальних е, порушень за статтею сто вісімдесят п'ять, частиною четвертою це крадіжка майна, та статтю сто двадцять п'ять це тілесні ушкодження.
Роман Воробйов доповів, що також за звітний період в освітніх закладах, які розташовані на підпорядкованій йому території, проводив бесіди щодо безпеки дорожнього руху, правил поводження на водних об'єктах, інтернет-безпеки та мінної безпеки.
Проводилися справи, також були проведені презентації, де дітям було роз'яснено, показано, так як в ігровій формі. На виклики людей реагується, тобто є такі виклики, де люди, ну, не хочуть писати заяву, тобто хватає тільки бесіди.
Також проводиться профілактично-роз'яснювальна робота і серед населення.
Проводиться превентивна діяльність, де якби, ну, на виклики людей реагується, тобто є такі виклики, де люди, ну, не хочуть писати заяву, тобто хватає тільки бесіди з ними, дані питання з ними вирішуються, в подальшому вони стаються довольні вирішенням даного питання. Ну, є профілактика по населеним пунктам.
На служ, ну, служб, на, так як був куплений службовий автомобіль, тепер ми, ну, передвигаємося, більш мобільний. Даний службовий автомобіль знаходиться в державних знаках, що є гарною профілактикою, що люди бачать, що ми знаходимося на, на території. По матеріально-технічному забезпеченню забезпечений, всього пального хватає.
Є у вас
Також був наданий дрон. Даний дрон був застосований вже нами, було виявлено посіви, посіви наркотичних речовин, які вже зареєстровані.
Днями був обраний ще один кандидат на посаду поліцейського офіцера громади, повідомив секретар Лозівської міської ради Юрій Кушнір, який після проведеного навчання буде обслуговувати інші села Краснопавлівського куста.